Привіт! Сьогодні ми зустрічаємося вкотре?
10-й.
Ні, дев'ятий раз.
О, 9.
Показуйте мені 9. Ні, не 10, 9, 9, 9, 9.
Ось, ось, десь, ось, ось, ось.
9, 9, я бачу 10. 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9 і 0.
Я...
<laughs>
Давай свій номер.
Наступний раз буде велике свято.
Яке? Яке?
10-й раз, це вже, слухайте, юбілей, це вже серйозно, це вам не жарти, це не оце вам не один, не два, не три, це вже все серйозно. Цього тижня було велике свято, знаєте кого?
Тараса Шевченка! День народження Тараса. О, у мене такий самий!
Правильно! Це супер класна книжка, тобі дуже пощастило, що в тебе є така книжечка.
У мене такий самий.
Тарас Шевченко. Що ми знаємо про Тараса Шевченко?
Ми читали. Він дуже гарний письменник і поет.
Чудесний письменник і художник.
Він малював.
Сам себе малював. Ще що?
Ілюстратор.
Ілюстратор.
Ми в школі про це читали його, про цю книжку.
Він народився 9-го, а помер 10-го.
Молодець. Небагато. Зовсім мало. 47. Правильно.
Моїй бабулі 55.
<laughs>
А другій 64.
Що за... А чому ми так любимо Тараса Шевченка?
Того, що він дуже гарно писав, і він писав українською мовою, і коли не можна було писати.
Моя ти рибка, все правильно. Вони ті, хто, по суті, своїми друзями вони почали перші писати літературу українською. А до того нас постійно все заставляли писати російською. Тому вони зберегли для нас найцінніше – це нашу мову. Це найбільший скарб будь-якого народу і будь-якої нації. Мова. Це серйозна дуже ідентифікація. Хто знає хоч один рядочок з Тараса Шевченка? Прошу, по черзі.
Я знаю вірш.
Прочитай пару рядочків.
Як його? Я можу прочитати.
Давай.
Зацвіла в долині червона калина, ніби заспівала дівчина, дитина. Любо-любо стала, пташечка зраділа і защебетала.
Оплески. Прошу.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, сім'я вечеря біля хати, вечірня зіронька стає, донька вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких дитинчат своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Браво, дуже гарно.
Прошу.
Світає край небо палає, соловейко втемлені гає. Сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополь поволь, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Браво! Дуже гарно. Давайте ще один хтось прочитає, хто не знає на пам'ять. Ти вмієш читати? Так? Точно? Ти впевнена?
Да.
<laughs> А мама каже, що ні. А ти вмієш читати?
Не сильно.
Не сильно? Добре, прочитай, будь ласка, нам оцей віршик.
Кричать сови, степи, діброви, зіроньки сяють, понад шляхом ширицею ховрашки гуляють. Спочивають добрі люди, що в кого втомила, кого щастя, кого сльози, вся нічка покрила.
О, хто такі ховрашки?
Це такі як бобри. Бобри.
Це хом'ячки такі невеличкі. Невеличкі хом'ячки. Поставлю Тараса Григоровича тут, щоб він був біля нас на цій зустрічі. Сьогодні ви знаєте, що Тарас Григорович народився і помер трішечки давніше, не в нашому столітті, але так як він був дуже відомий і українці дуже його люблять, бо він писав про український народ, в Україні заснували його премію. Називається вона премія Шевченківська. Правильно. Це найпрестижніша премія в літературі, яка впроваджена в Україні. Щороку обирають найкращу книгу і найкращого автора, якому присуджують цю премію. Це дуже почесно. Вона в нас є з 1961 року. І я сьогодні прочитаю вам казку Миколи Вінграновського, який цю премію отримав. Микола Вінграновський трошки сучасніший письменник, він помер у 2004 році, знімав кіно і навіть має премію аж з Лос-Анджелесу, що дуже почесно. В нього є дуже гарна казка, яка називається «Козак Петро Мамалига».
Мамалига.
А що таке мамалига? Хто знає, що таке мамалига?
Ну там сховалося слово мама.
Мудро, це добре, це дуже логічна думка. А ще що? Це каша. Кукурудзяна каша. Знаю, що заправлена вона може бути шкварками або ще з чимось. Одним словом, дуже смачна і поживна. Ну, вівсянка тепер популярна, але знаєте, часи міняються. Те, що було популярне тому, зараз.
Ще буває Я її раніше
Дельфін.
Та?
Я люблю
Гарно.
Я бачила дельфінів.
макаронну кашу. Там, де макарони плавають.
Слухайте казку. Слухайте казку.
Да.
Добре, годі про їжу, слухайте казку.
Я вже хочу її їсти.
Отож, Микола Вінграновський. Козак Петро Мамалига. Козак Петро Мамалига летів на своєму коні, а татари обсіли його з усіх чотирьох сторін. Козак Петро Мамалига побачив перед собою степове озеро. «Геворе, – сказав Петро своєму коню, – удвох нам не втікти. Тікай сам. Як не як, а самому тобі легше буде, а я сховаюся в озері». Петро вирізав шаблею очеретину і поплив. Гевор дивився, як Петро Мамалига сховався під водою, а тоді вискочив на горб і кинувся в степ. Та було пізно. Татари помітили Гевора і закричали: «Це ж кінь самого козака Мамалиги! Без коня козак Петро нікуди не втече!» Татари оточили Гевора колом і погналися на нього. Та кінь козака Петра Мамалиги був не з тих, що підставляють свою голову. Гевор розігнався і перескочив татарів з усіма їхніми кіньми. І вже був втік, якби не впав передніми копитами у вузький степовий рівчак. Що таке рівчак?
А що це таке?
Це така невеличка канавка.
А, це річка така маленька.
Без водички. Татари спутали Геворові передні і задні ноги. Бачили, як коникам так путають, щоб вони не ходили? І сказали, зараз я покажу картинку. Тепер кінь Петра Мамалиги в наших руках, і зловимо самого козака. Дивіться, озеро! Він сховався в озері, ось його сліди. Татари позіскакували з коней і почали пити кумис. Знаєте, що таке кумис?
Ні.
Це такий напій, схожий на чудово. Це щось навколо того. А козак Петро Мамалига сидів у воді і дихав через очеретинку. І розумний.
Це така паличка.
Та, всередині пустотіла.
Там є картинка.
Так, він сидів посередині озера і пускав бульки. Пускайте бульки. Десь так. Ви таке робите, Ваня? Я інколи таке роблю.
Я теж вмію. А я не хочу.
Він знав, що татари плавати не вміють, тому до нього не доберуться. Але була осінь, і по краях озеро вже почало замерзати. Де ти тут, козацька душа? Ану вилазь сам. Ми тобі скрутимо руки і продамо в Туреччину, аби ти знав, як з нами воювати.
В небі сливіла хмарка, і горя собі не було. От думав Петро, хто б то моїм товаришам-козакам та звістку подав, що я тут, сам один у воді, з очеретинкою в роті й дихаю через неї. Нема кому й звісточки подати. Хто ж поможе? Може, хіба Гевор мій доскаче? Ото шкода. Намокне мій тютюн і не буде чим мені люльки набити і гарненько закурити. Настала ніч, озеро стало замерзати на очах. Оце добре, тішилися татари. Тільки но озеро геть чисто замерзне, ми спалимо весь очерет, а разом з цим очеретом і ту очеретинку, через яку козак дихає. Тоді волею-неволею йому доведеться пробивати головою лід і йти в наші руки. А доки озеро замерзає, ми трохи поспимо. Татари обдивилися зв'язаного коня, виставили сторожу і поснули. Сторожа виїхала на горби, дивиться у степ, бо козаки і ночі нападають. Закуняв у воді з очеретиною в роті й козак Петро Мамалига. Раз ніч, то всім людям і тваринам хочеться спати. То чого славному козакові Петрові Мамализі і не поспати, хоч би не покуняти. От Петро і задрімав. І собі тихенько дихає. Головне не впустити очеретинку. Один окунь був дуже голодний і порозігнався із розгону, як хопив Петра за вус. А Петро лап і нема половини вуса. Ох і звірюка, вилаяв окуня Петра. Як же ж це я покажуся тепер перед своїми товаришами? Отож ніколи, як ото сидиш у воді з очеретиною в зубах, нема коли ще й спати, навіть не можна й закуняти. Тепер вже й порох мій намок, і намокне шабля. Ет! Тим часом Гевор дивився, дивився на свої пута, а тоді спробував їх на зуб. Хто може дістати зубами до передніх своїх ніг? Ой.
Я можу.
Я не можу. Ого, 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 ви виберетеся з будь-якого полону, скажу я вам. Це дуже добре, це дуже добре. Тренуйтеся, бо небезпека може бути поруч. Хто знає, коли це вміння пригодиться в будь-який момент. Він і спробував на зуб і розв'язав їх, і звільнив свої передні ноги. Хай, тепер буду добиратися до задніх, сказав собі кінь Петра Мамалиги. І хоч він як вигинав шию, та до задніх дістатися не міг. Це треба зробити місток. Хтось вміє робити місток?
Я.
Молодці, добре. Що ж робити? А робити було що? І Гевор це знав. Він став на передні ноги і побіг ними в степ. Хтось вміє ходити на передніх руках?
Ні.
Я трошки.
А ви бачили, що дехто вміє так ходити?
Да.
Ви вмієте ходити?
Да.
Це добре.
А я можу стойку мостик ще зробити.
Та що, вас не подолати, у вас тут серйозний отаманський загін, я зрозуміла.
Ні, вообще, якщо б Настя була кіт, то вона достала до задніх ніг.
Класно.
А я сердечко.
О, все, в нас є все. У нас є всі знання, які нам необхідні. Слухайте далі, що ж було. От він так і зробив. Став на передні ноги і побіг ними в степ. Татарська сторожа з переляку вклякла, попадала і повмирала. Повмирали, сказав Гевор, бо налякалися, бо вони не бачили такого дива, такої чудесії. Кінь передніми ногами біжить, а задні підняв догори. І так цук-цук-цук-цук-цук-цук. Вони такого не бачили.
О, а я знаю, як можна зв'язати, якщо не дістаєш. Палку знайти, яка дуже гостра, і тоді нитка відріжеться.
Покажеш потім.
Чи нож підв'язати якось.
Прибігає кінь Гевор до козаків, а вони ж просто ошелешені. Геворе, це ти? Побачивши його, спитали. Я, сказав Гевор. Козак мій, Петро Самійлович Мамалига, сидить в озері і дихає через очеретину. Діло звісне, сказали козаки. То що? Та що, на озері вже хвиль не стає. Ого, тоді на коні, сказали козаки. Під вечір козак Петро Мамалига вже сидів з кобзою на траві і перед товариством. А Гевор стояв за козаком Петром Мамалигою і дивився через його плече. Є дуже відома картина, де отак сидить козак по-турецьки. Пробуйте сідати по-турецьки, коли ноги перехрещені. Отак. Та тримає такий інструмент і грає собі мелодію. А позаду нього його коник.
Я вмію так.
Кінець. А хто слухав, молодець. <laughs> Зараз
Так швидко.
не так швидко казка кажеться.
А я не дивилась.
А зараз ми будемо робити не що-небудь, а дивовижні об'ємні вуса Тараса Григоровича Шевченка.
Я знаю. В смысле?
Зараз це Віта Ігорівна вам покаже.
Сідайте на свої місця, хто де.